Вітаємо випуск новин 1 серпня від команди ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Мешканці міста потрошки звикають до пильного нагляду за правильністю паркування своїх залізних коней. Тому випадки вже носять не масовий, а поодинокий характер. Дорожня пригода на перехресті вулиць Миколаївська та Єврейська могла б викликати питання, якщо б не камера відеоспостереження, яка доводить, що деяким водіям слід навчитися чекати. Неприємності трапляються як на перехрестях, так і на пішохідних переходах. Водій збив велосипедиста, здійснюючи маневр.
Зафіксовано ДТП. Збили велосипедиста. Очікуємо скору помощь.
Тільки знання правил та взаємоповага може призвести до гармонії всіх власників транспортних засобів і пішоходів в тому числі. Травми ніжніх кінцівок цього тижня отримали ще дві людини. Вони також потрапили до поля уваги муніципалів. Перший постраждалий – пілігрим Сімферополя, який загубив документи.
Подняться можете? Ходить можете? Идти?
Ждать не надо.
А?
Ждать не надо.
Я вас не понимаю. Документы потеряли? Ну и что, врач не хочет принимать без документов, получается?
Чоловіка привели до приймальні лікарні та передали у руки фахівців. Другий постраждалий, ймовірно, з вивихом ноги злився з опалим листям на вулиці Перемоги. Субота та неділя для більшості працюючих акерманців – це можливість відпочити, відновити сили, провести час з родиною та привести до ладу оселю. Менша частина мешканців сприймає вихідні як можливість відзначити день взяття Бастилії та інші офіційні свята, однак більшість новин сьогодні саме про них. 29 липня у православній церкві вшановували священномученика Афіногена та його 10 учнів. 30 липня відзначали Міжнародний день дружби. Чим не привід? Як пройшли вихідні? Дивіться самі.
Все. Уверенная походка додому.
У хлопця, за його словами, стався епілептичний напад.
Чоловік прийшов до тями майже.
Чекаємо на скору.
Постраждалому швидко надали допомогу, викликавши медиків.
Приїхала швидка допомога. Чоловіку геть зле.
Однак від госпіталізації він відмовився.
Чоловік відмовився від госпіталізації.
В коментарях під відео містяни розповідають, що хлопець вже зранку зловживав алкогольними напоями. Схожа ситуація сталася з приходом ночі, коли на гарячу лінію установи надійшов дзвінок про чоловіка, який лежить на проїжджій частині без ознак життя.
Прибуло на місце. Живий. Чоловік пішов додому.
Дубль другий, сцена друга не менш трагічна.
Ви перебрали? Що сьогодні пили?
Благодарю.
Де ви проживаєте?
Загазовое хозяйство.
Чудова погода робить сприятливі умови для проведення часу на свіжому повітрі. Але згідно чинного законодавства ми з вами не маємо права популяризувати алкогольні напої жодним чином в громадських місцях.
Молодой человек, собирайте.
Поставь все в пакет.
Спасибо за понимание.
Юнаки, які зустрілися на шляху інспекторів, також вживали пиво. Але на зауваження відреагували з розумінням 80 левел та відправили напої до урни.
Выливаем.
Хорошо. Як подарунок можемо лише зробити сурове попередження. Я можу просто закрити.
Добре.
Пригнічує той факт, що молодь, яка має безліч можливостей займатися спортом та слідкувати за здоров'ям за підтримки батьків, обирають шлях шкідливих звичок вже з підліткового віку.
А що це?
Пиво. А скільки вам років, хлопці?
17, 15, 15.
А хто вам їх продав?
Мы попросили дядю, дядя купил. Мы вообще папе несем, хотите, я папу наберу.
Несете своєму тату і самі почали його пити? Сигареты. Вы ему разрешаете курить?
Да.
Хорошо, а пиво ему вы покупали?
Что?
Пиво вы ему покупали?
Пиво, да.
Вы знаете, что за собой это влечет? Несовершеннолетнему.
Что?
Распивание в общественном месте. Вам штраф. Так он несовершеннолетний?
Ты где пил пиво?
Ну, мы шли по улице, и я пил пиво.
Зачем ты пил пиво в общественном месте?
Ну,
Тебе вот показали сейчас минус.
Там у Эрика осталось.
Анчик. М?
Ну, пил пиво и что?
И что?
Да.
И что?
Согласен.
И что?
Виноват.
Устным предупреждением
Пивание, курить, пить
Да.
обходимся.
дома — это сугубо уже ваше личное дело, но в общественном месте просьба не садиться, так как он несовершеннолетний.
Да. Я ему все Я ему все это сделаю.
Попередження про адміністративне порушення, прохання віднестися з розумінням та як наслідок усвідомлення протиправності – це саме той результат, на який розраховують охоронці громадського спокою. Сьогодні ми бачили нормальні зауваження та цілком нормальну зворотню реакцію. Однак люди, які вживають алкоголь у надмірній кількості, перебувають у стані зміненої свідомості майже постійно. І якщо одні в цьому стані включають свій внутрішній компас і рухаються додому, інші псують настрій оточуючим, чіпляються і поводяться некультурно. Найвразливіше в такі моменти почуваються діти і жінки та люди похилого віку, тому що до сильної половини людства такі індивиди не чіпляються, побоюючись можливих наслідків. Знати, що у такої людини на розумі, неможливо. Зробити зауваження інколи страшно, бо до людини за хвилину до цього міг завітати рудий та пухнастий гість.
Сегодня я буду кутить. Весело, добродушно, со всякими безобидными выходками.
Раніше матусі в скверах обходили таких людей на декілька хвилин, переймаючись за візочок з дитиною та мінімізуючи ризики. Але тепер дзвонять на гарячу лінію, викликаючи групу реагування. Робота з такими людьми – це неприємна і невдячна праця, але хтось повинен її робити.
Людина прибирає за собою сміття, яке в нас засмітило парк. Буде звідси уходити. У чоловіка при собі був кухонний ніж. Чоловік залишає парк.
Нещодавно на гарячу лінію варти прийшло повідомлення про те, що біля магазину міста знаходиться хлопець, який пішов гуляти далеко від дому з друзями, потім з ними розминувся, розгубився та не зміг сам повернутися додому. Патруль привіз юнака та провів профілактичну бесіду із батьками.
Принять меры, чтобы больше такого не повторилось.
Да, будешь.
Это хорошо, если такие дяди сегодня служат такой полиции сегодняшней муниципальной, помогают.
А так а Рома где делся? Хорошо.
Мы же об этом говорим тебе каждый день.
Вы ж с Ромой были.
Патрулювання міста – це важлива праця, покликана на дотримання правил загальноприйнятої поведінки та норм законодавства. Інспектори – це люди, які стоять на варті порядку та готові прийти на допомогу в будь-який час. Якщо вам або вашим близьким потрібна допомога та захист, наберіть номер, який ви бачите наразі на екрані – 068 861 49 48 або повідомте службу через месенджери. Допомога прийде. Слідкуйте за випусками новин. Щодня на пульсі подій життя міста Білгород-Дністровський ваша муніципальна варта.